Національна мережа продуктових гіпермаркетів «Сільпо», Київська міська організація Еф Ес Те «Спартак» та Федерація шахів України запрошують вас, шановні учасники, до чергового онлайн-турніру шахів FOZZY Chess Cup дві тисячі двадцять чотири. Змагання буде обслуговувати суддівська колегія в складі Юрія Гнипа, виконавчого директора Федерації шахів України, міжнародного арбітра, Семена Гребенюка, майстра спорту України, національного арбітра, а також Антона Коробова, міжнародного гросмейстра, чемпіона Всесвітньої шахової олімпіади. Вам потрібно зареєструватися на ігровому порталі Lichess, залучитися до клубу FOZZY Chess Cup дві тисячі двадцять чотири, за бажанням взяти участь у тестовому турнірі. двадцять восьмого серпня відбудеться кваліфікаційний турнір, і двадцять дев'ятого серпня всі учасники, які будуть рознесені по трьом лігам, візьмуть участь у підсумкових фінальних змаганнях. Детальну інформацію зможете знайти під цим відео, а я бажаю всім насолодитися королівською грою і нехай переможе найсильніший.